Друзі, всім величезний привіт! Всіх вітаю в новому відео. Сиджу, чекаю біля стоматології, біля сусіднього будинку з нами. Вчора вечеряли, випала в мене пломба. Я не знаю, можливо, це та, що в Павлограді ставила, можливо, це інша. Ну, на вигляд вона така свіженька ще виглядала, тому, тому мабуть, це з, з останніх. Вирішила зайти спочатку тут спитати, вже спитала ціни на, ну, щоб поставили пломбу, починаються від вісімсот гривень. Ну і там далі від кількості матеріалу, від якості. Треба, щоб подивилися, тому що там зайнято поки що, треба хвилин двадцять ще почекати, погуляти. Вирішила додому не повертатись, бо там е- Женя помінявся сьогодні, залишився з Алісою, щоб я змогла піти одразу поставити, щоб зуб той не розвалився, бо там. І як уходила, як уходила щойно, ми так домовилися, що вони там десь на кухні будуть, щоб Аліса не бачила, що я йду. Щойно я закрила двері, почала спускатися, слиш, слу, слу, слышу, <laughs> як почала вона там горлопанити, і зараз Жені подзвонила, сказала, що тут буду чекати. І каже, досі там заспокоїтися не може. Я то сказала, що їй дати. <laughs> Сказала, де пакет з книжечками лежить. Вона там одразу відволічеться. Взнавали, Женя в хлопців своїх повзнавав, де хто лікує. І міські поліклініки радили, але ціни називали, що, ну, не знаю, мені здається, що тут біля дому полікувати, що, ну, зараз будемо бачити, зараз подивляться та будемо вже щось думати, відштовхуватись від цього. Сиджу ще, чекаю. Ми вже за Алісою гуляємо, вибралися у місто трошечки. Тато наш сказав, що спати буде, відпочивати. Аліса його заганяла <laughs> по повній, вдома бардак страшнючий. Приїду ще. Якщо Женя не поприбирає, то мені ще <laughs> займатися і займатися сьогодні. Аліса взяла собі кіндера. Тут акція магазину ось так на Норман. Тут завжди дешевше бісквіти. Ось у нас в Чудомаркеті по сімдесят дев'ять, по-моєму, тут он п'ятдесят один дев'яносто. Ну і такого багато дуже акцій низьких цін. Тож вирішили зайти. Приїхали за Алісою у центр. Зараз трошечки пройдемось, прогуляємося. Та будемо додому їхати, бо сьогодні погодка чудова, тепло.
Дивіться, досі локації, фотозони працюють, ще не, нічого не прибирають, нічого не усипається. Все класно, гарно виглядає. Це ми перший раз за весь час, що тут ці прикраси поставили, прапори, квіти. Перший раз тут по цій стороні йдемо. Нарешті <laughs> добралися. Ми насправді за Алісою їздили в економ-клас, ото там, де ми на заняття їздимо. Сьогодні там день розпродажу. Думала, раптом та куртка, що я Жені хотіла придбати, довиситься. Її вже не було, тим паче ми приїхали за п'ятнадцять хвилин до зачинення. Більше навіть нічого не дивилися. Не розстроїлися, значить, значить воно нам не треба. Так що так, не купили та й не купили. Тут ми теж давно пішки не ходили, дуже давно. Хіба що там по тій стежці заходили в Кулиничі. Алісі брала пиріжок з сиром, чи булка, чи що то було. Познімаю вам красу, квіточки, прикраси чарівного Харкова. Лікування зуба мені сьогодні обійшлося дві чотириста п'ятдесят. Вставляли штиф, чи штифт, нарощували зуба і сказали, що... Ух ти, я таке не бачила. п'ятдесята паралель. А я не бачила жодного разу. Ух ти. Клас. Хм. Прикольно. Аліса, Аліса вже шкодничає, поки мама. <laughs> Поки мама відволіклася, Аліса, поклади на місце. Викидай. Давай. Оп, пішли. <laughs> Аліса шкодничає, як завжди. Не можна відволіктися ні на хвилинку. Ну, в общем, поспілкувалися ми стосовно двох моїх передніх верхніх зубів. Треба їх бажано терміново перероблювати, тому що <laughs> не буду повторювати те, що стоматолог сказала. В общем, це страх, це жах, це взагалі сказала, що це мені робили безкоштовно. На що вона відповіла, що безплатний сир тільки в мишоловці. Ну, півроку чи сім місяців, скільки пройшло, я походила. Десь в якихось зубах нерви повидаляли, все одно, як би там не було, все одно Трошечки зекономилося, трошечки походила, але е, один з цих зубів в мене ниє давненько вже, а інший зверху там біля десни почав псуватися і терміново його треба робити. І вона сказала, що може зробити так, що а, і те, що пломба, колір відрізняється від, від самого зуба, і воно, ну, в общем, шматочками, полосами, дуже негарно, не, не зрозуміло, що <laughs> зліпили, наробили, і що вона може зробити, щоб воно було красиво, все однотонне, мало гарний вигляд, щоб можна було спокійно посміхатися. Так що, так що так. Аліса, ти куди? <laughs> Вилазь, сюди не можна. <laughs> Ти покататися тут хочеш? То треба дядю дочекатися, спитати. Аліса, ах і Аліса. Ну, а на, на.
Шарик.
В общем, тут ціна така сама, як і в центральному парку. Дитині безкоштовно, для дорослих сто гривень.
Да. Сад Шевченко был основан в тысяча восемьсот четвёртом году.
Угу.
Закладывался он от Харьковского университета имени Каразина и изначально назывался сад имени Каразина.
Угу.
Предназначен он был только для научных целей, для посещения был закрытый.
Ничего себе.
Да, ну а потом, видно, городские власти его расширяли, потихоньку открывали, как-то с руководством, с научным договаривались. Вот, и в тысяча девятьсот тридцать пятом году, когда поставили памятник Тарасу Григоровичу, его официально переименовали в сад имени Шевченко.
Угу. Угу.
Вот. На территории, ну и после массы реставрации он, скажем так, превратился в достояние горожан и гостей города. Вот. На территории сада вот самый старый дуб, пятьсот восемь лет ему.
Угу.
Даже старше города по официальной информации. Ну, кафе «Кристалл» тоже шестидесятых годов постройка, является визитной карточкой этого сада. Тоже после массы реставрации сохранен его внешний вид, узнаваемость. На территории сада установлено четыре памятника нашим знаменитым украинцам, так сказать.
Угу.
Э, с правой стороны он декоративный заборчик в виде кустиков.
Угу. Угу.
Там установлен, сейчас видно будет, памятник Леониду Быкову, актеру, режиссеру. Видно, да?
Угу.
Сейчас вот впереди тоже заборчик декоративный из кустиков. Здесь установлен памятник художнику Репину. Он уроженец города Чугуев Харьковской области.
М.
Леонид Быков учился в Харькове в театральном институте. Долгое время работал в театре имени Шевченко. Ну, впереди тоже как бы визитная карточка как сада, так и города. Харьковский каскад. После последней реставрации его сильно видоизменили. Раньше водичка бежала сверху вниз.
Мгм.
Вот. Ну а сейчас оставили только ступени. Вверху бассейн с фонтанчиками и внизу как бы озерцо с фонтанчиками. Ну, как объясняется, ввиду невозможности э, реставрировать его было уже в том виде, в котором оно есть, метро, всякие дела. Грунт нестабильный. Пока не было этого здания нового, такой обзорный вид на Холодногорский район Харькова открывался.
Мгм.
Харьковский дельфинарий, место позитива, хорошего настроения, отель «Немо». На территории есть ресторан, бассейн, смотровая площадка наверху. Официально сад Шевченко признан лучшим в Европе.
Обалдеть.
Ну, впереди киноконцертный зал «Украина». Тоже после реставрации максимально сохранили его первозданный внешний вид. Сейчас, к сожалению, в связи с военным положением он закрыт для посещения. А раньше проходило много культурных мероприятий в нем, показы кинофильмов, концерты, артисты приезжали, исполнители, ка вэ эн проходил в нем.
Мгм.
Масса мероприятий. По своему звуку внутри зала, по акустическим данным, <clears throat> является одним из лучших в Европе. Вот. Харьковский зоопарк вот тоже после последней реставрации занимает лидирующие позиции. Считается одним из, ну, самым старым зоопарком в Украине.
Ого.
Да. Вот два дуба по двести пятьдесят лет каждому. То есть сколько они поколений людей уже, да, пережили, сколько они видели всего.
Ну да.
Ну, а вот новый каскад, созданный в процессе последней реставрации. Так. Ага.
Нам еще проезд там не открыли. Что-то там сегодня строили, значит. Вот. Раньше на этом месте был ярок, какой-то такой непонятненький деревянный мост, через него кафешки по обоим сторонам стояли.
Угу.
В ярку кривые деревья росли, ящики, поддоны валялись, колеса, покрышки, так, в пейнтбол люди в нем играли, ну, такое, как мусорка была. На этом месте сделали такую красоту. Как утверждается, этот каскад является легкими этого сада. Красивые деревца, фонтанчики, водопадики, бассейнчики. Работникам сада даже удалось развести лилии кувшиночки. Вот сейчас они будут
Угу.
по, по той, по этой стороне бассейна. Ну, если проезжали там, оно более близко, мы проезжаем, видно их. А так вот они, черные чаши.
Угу.
Видите? А вот с левой стороны сейчас, э, вон где машина проехала, памятник э, Марку Бернесу.
Угу.
Вон, женщина возле него фотографируется или просто стоит.
Бачу. Угу. Угу.
Вот такой, это тоже артист, э, певец. Гремел он в первой половине прошлого столетия. Много в фильмах снимался. Черная, ой, Темная ночь, в частности, его песня.
Угу.
Ну вот впереди тоже такое, скажем так, знаменательное место. Вон такая площадь невеличка. В две тысячи первом году Харьковский футбольный клуб «Металлист» установил на этой площади памятник футбольному мячу.
Угу.
Почему выбрана эта площадь была? Э, с, с середины тридцатых годов прошлого века э, это место облюбовали футбольные болельщики, ну, с момента основания футбольного клуба «Металлист».
Угу.
Вот. Тут футбольная брехаловка была. Вообще много очень народа собиралось. Тут огромное количество лавочек. Ну, болельщики тут были впереди планеты всей. Вот. И в две тысячи двенадцатом году, когда проходил чемпионат Европы по футболу Евро двадцать двенадцать, Харьков принимал четыре европейские сборные. Все болельщики, которые приехали за своими командами, знали про этот мяч И стремились сюда сфотографироваться на его фоне. Он весь был расписан, автографы, пожелания на всех языках мира, можно сказать.
Угу.
Сейчас отвлечемся немножко от футбольной темы. Вот не Клавдия Шульженко у рояля.
Угу.
Она стоит, это харьковчанка, наша землячка, ну, великая актриса, певица.
Угу.
А аккомпанирует ей композитор Исаак Дунаевский. Он ей музыку писал на ее песни. Вот. За голландцев только официально приехало на чемпионат два железнодорожных состава болельщиков.
Обалдеть. <laughs>
Да. А сколько их на самом деле приехало, никому не известно. Весь город был оранжевый, помаранчевый от их футболок. Вот. Ну, памятник Тарасу Григоровичу, к сожалению, на данный момент закрыт мешками с песком, закамуфлирован. Но является одним из самых красивых памятников Шевченко в мире.
Класс.
Вот дуб тоже триста двенадцать лет ему, почти на сто лет старше этого сада.
Угу.
Я недавно катал канадцев, приезжали представители украинской диаспоры из Канады с миссией на Украину, ну, в частности, в Харьков.
Угу.
Так они рассказали, что в Канаде живет какой-то дальний родственник архитектора этого памятника, и он при поддержке украинской диаспоры создал точно такой же ж памятник, и он установлен в Канаде.
Обалдеть.
Да. Так, спасибо, что воспользовались услугой.
Чудова екскурсія. Вибачаюсь, кому різала вуха російська мова. Але все одно дуже цікаво було. Не знаю, як вам, мені точно. І Алісі дуже хотілося покататися. Дякую дівчатам, хто скидав для Аліси донати. Ця поїздка. Прокатнулися. Алісі вчора купили футбольний м'яч. Вона дуже задоволена. Ще попалася невеличка книжечка Вімельбух з транспортом. Теж вона, що вчора, що сьогодні залипала, просто розглядала, показує мені, я її називаю там транспорт, показує <clears throat> майже все. Ну, може, дещо там не знаю, якесь таке складне. Так що дитина задоволена. Дякую вам, дівчата, щиро дякую.
<laughs> Ну, і у нас Аліса, і там Аліса. <laughs> У нас, як завжди, Женя подзвонив, питає, де ви, хотів до нас вийти погуляти, бо, каже, не дали йому поспати, почали названювати по роботі. З роботи. Я кажу, чого ти звук не вимкнув? Забув. І цей... Ну, сюди він не поїде, тому що поки він доїде сюди, <laughs> нам вже треба буде додому збиратися, бо Аліса ще не спала вдень. Правда, чихнула. Аліса ще не спала, дала татові завдання, щоб він порядок наводив після того, що вони з Алісою там наробили, <laughs> нашкодничали. Так що зараз погуляємо ще трошки та будемо їхати. Та Алісі тут подобається. На нашому майданчику вже їй набридло біля дому. Хочеться різноманіття дитині. Оп. Ну що, ти боїшся там? Так, я вже не бачу. Опа, резинки познімала. Познімала. Ой, зараз повикидаю і буде лахмата. Я навіть розчоску з собою не взяла. В іншій сумці. З тою, що ми на заняття їздимо. Ну, такі ми зараз лахматі резинки зараз там десь повикидає. Чудо маленьке. Хоп-хоп-хоп. Залазь. Давай, залазь. <laughs> Аліса. Аліса. Тю. То залазила, то щось боїться. О. Аліса, ні, не туди. О. Одна резинка є. О, і інша є. Ну, хоч так. Ну, хоч так. Ну, що ти?
Дай п'ять. Дай п'ять. <laughs> Давай, Аліс. Давай. Давай. Жух.